Всім привіт! Сьогодні в нас шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Це Вінницька область. У нас знову облітуються бджоли. Вже третій раз за зиму. І я хочу підняти таку тему, коли ж все ж таки закінчується у бджіл зимівля. Тому що багато хто склоняється до думки, що прийшла весна, перші числа, і е, зимівля бджіл вже закінчилась. Тобто багато хто знімає, чекають там перших чисел весни і думаю, що вже якщо до цих, скажімо, перших чисел дозимували, значить у них вже бджола не пропаде. Я хочу сказати, що це не так, тому що бувають різні весни. І буває так, що, наприклад, як зараз, на вулиці відносно тепло, бджоли облітуються, почнуть хорошо і багато сіяти, можуть політати до, скажімо так, до середини березня, може бути періодично вікна вони будуть вилітати. Хорошо, повторюсь, насіють багато розплоду, а потім ще може е, доволі сильно похолодати. І тоді починаються проблеми. Починається обсипатися бджола, тому як вона зимувала, її важко гріти цей розплід, годувати, вона на ньому себе зношує. І при таких розкладах зимівля бджіл, на мою думку, закінчується тоді, коли повністю змінюється бджола на молоду. Получається, це десь, як правило, кінець квітня, десь приблизно тоді вже, можна сказати, закінчується зима, зимівля для бджіл. Тому що до цього часу може бути по-різному. Одного року за мою практику було так, що бджола на початку березня, це був кінець лютого і перші числа березня вона облетілася. Я почистив підмор на днищах, там подивився до бджіл, зробив, скажімо, ревізію. І потім захолодило весь березень місяць, були морози до мінус двадцяти градусів. До початку квітня був сніг на вулиці.
І така погода, скажімо, може дуже вплинути на зимівлю бджіл і можуть бути дуже великі втрати. Тому на весняний період потрібно, скажімо, піджимати бджіл, слідкувати за кормами, ну і надіятися, що бджола пошвидше оновиться на молоду цьогорічну і все в них буде добре. Ось так вони літають. Ну, не дуже так сильно, тому що вони як і літали цієї зими, якби їм не треба випорожнятися, тому що вони буквально недільки три назад, виходить, літали. Три дні попідряд і дуже інтенсивно. Ось так тут в цих літають. Ну, можна одну сімейку, в принципі, розібрати, одну-дві подивитися, яка там ситуація. Зараз я, мабуть, цим займуся, чисто для відео, щоб вам показати, чи є зараз розплід, а зараз вже шістнадцяте лютого. Тому зараз я розпалю димар і подивимось до одної, двох, трьох сімейок. Почну я ось з цієї сімейки. Вона у мене, е, значить, клалася рамочка зверху, тому як е, мені показалось, що в ній замаловато кормів. І зараз я до неї подивлюсь. Е, тут рамочку я поставив зверху. І зараз ми разом подивимось, що в цій сімейці. Так, що у нас тут показує? Так, ось ця рамочка, яку я клав зверху. Ось так вони її обсіли. Зараз я подивлюся, чи тут часом немає розплоду на ній.
Ні, розплоду я на цій іменно рамочці не бачу. Ось тут така обсидочка. Поки її кладемо ось так в сторону. І дивимося, що в нас робиться в гнізді. Заодно ми зараз їм цю рамочку підставимо всередину, якщо їм буде потрібно гнізда. Передивимося, що у нас у гнізді. Ось так обсижують край обстав... заставної цей. Ось такий слой бджоли. Подивимось, чи є тут розплід, чи немає. Ну, значить, перша рамочка від заставної доволі легка. Ось така вона. Е, ну, бджоли, ви як бачите, корм з краю. Дивимося слідуючу рамочку. Так. Слідуюча ось така. Будемо дивитися по чуть-чуть, чи часом немає розплоду, ще засіву. Опа. На цій поки не бачу. Ось тут скільки кормів. Дивимось слідуючу рамочку. Ось така кількість бджоли. Ось матка, як ми бачимо. Зараз вам поближче покажу. Якось її. Ось ця маточка, блін. Ось матка ходить. Подивлюсь зараз, чи часом немає на ній розплоду. Є засів на цій рамочці, є личинка. Ось на цій рамочці. Ось в цьому місці засів, личинка і навіть одна ось печатний вже чуть-чуть. Ось як ви бачите. Так. Ось слідуюча рамка. Ось така кількість тут бджоли. З другої сторони побільше. Ось. Ну, медок ще, можна сказати, є, в принципі.
Небагато, але є. Так, дивимося слідуючу рамочку. Ось так вона від краю, з цього боку. Ось так по бджолі. Так, значить, і крайня рамочка ось. Получається повномедова з цієї сторони, повністю е, з медком повно. Її можна поближче е, до гніздечка, напевно, підсунути, щоб вони доставали корм. Добре. Так, цю ми сімейку подивились. Цю рамочку я так само їм зверху, напевно, покамість поверну. Хай стоїть зверху. Що в мене вдасться це зробити, тому як... Ага, так треба зробити. Тому як тут просто бджоли понасідали, щоб їх не почавити. Ну. О. Все, ось так повертаємо їм це все на місце. Ось так. Далі пленочка. Так, я зараз складу і ми відкриємо другу ще сімейку. Ось сто п'ятдесят сьома сімейка, це ту, яку я перетрусив був. Вона стояла, ну, тобто у цьому вулику стояв пінопластовий вулик. І тут були бджоли. По теплому дньові я пересадив їх, коли в нас був в січні обліт. І зараз я покажу, в якому вона стані, тому як багато хто говорив, що вона не дозимує, що там зовсім все неправильно зроблено. І зараз ми разом подивимося з вами, що ж там в гнізді цієї сімейки робиться. Чи є розплід, чи немає, чи є корма, чи немає. Зараз все буде видно. У цій сімейці я також поставив рамочку зверху. І зараз ми подивимося, що в ній робиться. Мені самому дуже цікаво подивитися, що в цій сімейці, яка тут обстановка в даний час. І зараз разом з вами ми подивимось. Так, значить, ось це ця сторона, де стоїть вона на рамках. Ось така кількість тут бджоли.
Хочу подивитися, чи на цій рамочці часом немає засіву, або яєць, або розплоду. Ну, не бачу, поки її в сторонку цю рамочку. І будемо робити, будемо дивитися, що робиться в гнізді. Після того, як я її перетрусив, вона була довгий час доволі активна, вона й до того була часу активна, але потім пройшов час і вона дуже хорошо сіла в клуб, вжалася, тобто з нею було все гаразд. Зараз ми подивимося, чи ще залишилась тут бджола, бо можливо вона осипалась. Тобто це все-таки сімейка була неблагополучна. Ось крайня рамочка, така кількість бджоли. Так, дивимося далі. Ось така кількість бджоли. Буду дивитися, чи часом тут немає розплоду. На даній рамочці я не бачу розплоду. Будемо дивитися далі. Так, на цій рамочці ось така кількість бджоли. Мене дуже цікавить, чи є тут розплід, чи немає. Також не бачу з цього боку. З цієї сторони ось така кількість бджоли. Також я не бачу на ній розплоду. Що є доволі непога... непок... ну, хороший показник, тому як у нас було тепло і ця сімейка неблагополучна, а в ній ще поки на тих рамках, по крайній мірі, я не бачив розплоду. Ось зараз буду дивитися на цій. Ось на цій рамочці появився засів. Ось маточка. Ось матка. І засів. На цій рамочці є вже присутній засів. Ось така кількість корму. З цієї сторони теж є засів і личинка є. Так. Ну тут ось така кількість бджоли.
І ось крайня рамочка. І ось це її сама крайня рамочка. З такою кількістю бджоли. Все повертаємо їм на місце. Цю рамочку поставимо також зверху, раз вона так стоїть. Можна її вже поставити всередину, тобто, в принципі, можна її поставити вже всередину. Щоб потім вже з нею не гратись, щоб в них був корм, поставимо її всередину. Гнізда поки що я не піджимаю, поки що цього я не роблю. Чуть-чуть пізніше буду це робити. І так, цю я закрию сімейку і подивимося ще до якої. Ось я вирішив подивитися в корпусний вулик, що тут робиться. І зараз разом з вами подивимось. Так, ця сімейка три на семи рамочках тут знаходиться. І зараз ми подивимось, що в гнізді, скільки тут бджоли, яка обсидка, чи є розплід. Зараз це все будемо дивитись. Зараз самий, скажімо так, важкий етап зимівлі, тому як я вже пояснював, що зимовий етап це не самий складний. Самий складний, коли вони починають сіяти, в них з'являється розплід, можуть бути повернутися холода, і тому цей час для них самий важкий. Ось така кількість на крайній рамочці бджоли. Е, значить, йдемо зразу дивитися, чи часом немає тут розплоду. Ну, тут не видно, треба на сонечко дивитись. На цій рамочці не бачу. Край, тобто ця сторона ось так по обсидці.
У нас, як правило, обльоти це кінець лютого, початок березня. В цьому році природа нас дивує, погодні умови. Ну, от по кормах тут вже, от бачите, на цій рамочці з цього боку поменше. Тут є засів. Ось на цій рамочці присутній засів. Засів і чуток личинки. Подивимось, можливо, вже печатний розплід десь в цій сімейці. Далі. Тому як тут його немає. Бджола сиділа в клубі, коли піднімаєш рамку, скажімо, реагує на світло, починає, їй це не подобається. Так, на цій рамочці теж засів і побільша личинка присутня. Ось, на цій рамочці є вже печатка. Зараз вам покажу. Ось печатний розплід, як ви бачите. Кормів у неї зовсім небагато, я б сказав, мало дуже вже залишилось. Іменно на цих рамочках, що я дивлюсь, можливо, ще якась крайня є більш медова. Ну, на цій, на цих, верніше, мало. Ну, на цій побільше медку, на вагу чую. Ось маточка. Ось вона, якщо видно, бо тут тіньок. Ось вона красує. Так. Ця також засіяна рамочка, тут вже доволі немало розплоду, а кормів мало. Хоча вони були загодовані добре, тобто я це контролюю. Так, на цій рамочці побільше корму, але кормів вже небагато. І також засів, на цій рамочці також є засів з другої сторони. Тобто це виходить, на трьох рамках вже є засів. Дивимось далі. Що далі? Ну, на цих рамочках трохи побільше корму, но так.
На цій засіву я не бачу, на трьох рамках засів. І зараз подивлюся крайню, скільки там корму, чисто з цікавості. Ну і вам покажу. Небагато тут зовсім корму, чую на вагу. Ось така крайня рамочка сама. Ось така кількість корму тут. Все, складаю їм гніздо. І будемо скоро завершуватися. Так, і на завершення я вам вирішив ще одну сімейку показати, ось цю. Вона цікава тим, що десь дві недільки назад я оглядав сім'ї, чи хватає кормів в гніздах, і ситуація, яка вийшла, що у ній я побачив, що розповзлась бджола і було тепло. Це дві недільки назад. І мені дуже цікаво стало вам її показати, самому подивитися, чи є, скажімо, тут розплід і чи його багато, бо швидше за все він є. Тому як ще тоді тут було тепло. І зараз разом з вами я хочу подивитися. Так, ось заставна. Зараз ми подивимося. Ось така кількість на заставній бджіл. Ми відкладаємо її в сторонку. І будемо дивитися, що у нас в гнізді. А в гнізді у нас ось така обсидочка бджіл. Ось така з цієї сторони. Кормів тут мало на цій рамочці дуже. Я б сказав, дуже мало. Ну нічого, дивимося далі. На цій рамочці корму побільше, ну, тобто чую по вазі ось така кількість бджоли. Ось з цієї сторони. І будемо переглядати на наявність розплоду. Ну, на цій даній рамочці немає. Так. Дивимось далі. На цій корм рамочці також присутній. По вазі кілограмчика ще, мабуть, півтора є. Так, значить, личинки тут, ну, не бачу. Ні личинки, ні засіву поки на цій рамочці немає.
Хоча, я ж кажу, до цієї сім'ї дивився дві недільки назад, вона розповзлися і казалось би, що тут мало би бути саме більше з усіх, яких я дивився, розплоду. Але не завжди так, як думається. Ось є печатний розплід. Дивіться. Так. Ось цей печатний розплід, якщо видно. Зараз я їх зжену і вам покажу. Ось. Розплід печатний. Ну, звичайно, засів та личинка. Ось маточка. Ось, ось вона. Ось така кількість бджоли. Це передостання рамка. Корму небагато тут. Ну, розплід теж є на цій рамочці. Ось. Е, дивіться. Печатний розплід також є. І зараз подивимося до останньої рамочки. Що на останній. По медку є, кілограмчик є. Ось така обсидка останньої рамочки. І ось на цій теж розплід, дивіться. Вони просто змістилися під бік з розплодом. Ось. Ось печатний розплід, бачите? Тобто вже доволі немало цього розплоду у них. Доволі немало. Так. Ось така, бачите, у нас сонячна сьогодні погодка. Ось ця сімейка. Зараз я її складу. Можливо, ще щось подивлюсь. Все, дякую вам за перегляд і до зустрічі.